Вітаю! Розглянемо книгу «Великий стрибок». Подолайте свій прихований страх і виведіть життя на новий рівень. Гей Хендрікс. Вступ. Про автора. Гей Хендрікс – американський психолог, доктор філософії, автор понад сорока книг про особистісне зростання, кохання та усвідомлене життя. Він понад сорок років досліджує, чому люди застрягають у власних обмеженнях і як вийти на рівень справжньої внутрішньої свободи. Його роботи поєднують науку, психологію та духовність, допомагаючи людям жити на повну силу своїх можливостей. Ідея великого стрибка. Книга розповідає про те, як люди несвідомо обмежують власний успіх і щастя через внутрішній термостат, прихований страх бути надто щасливими або надто успішними. Автор називає це прихованим бар'єром. Ми самі самосаботуємо власне зростання, щойно життя стає занадто добрим. Як ми обмежуємо власний потенціал? Хендрікс пояснює, що більшість людей живе в межах зони компетентності, робить те, що вміє, а не те, що насправді надихає. Щоб зробити великий стрибок, потрібно перейти в зону геніальності, ту сферу, де ми розкриваємо свій унікальний дар і живемо наповну. Це вимагає сміливості прийняти більше радості, успіху, любові та не відступати перед внутрішнім страхом, який каже «мені цього разу забагато». Частина перша. Обмеження, що ми створюємо самі. Перше. Основна проблема людства – чому ми самосаботуємо власний успіх. Хендрікс називає головну перешкоду нашого розвитку – проблему внутрішньої межі. Внутрішній механізм самосаботажу, який спрацьовує, коли життя стає надто добрим. Ми свідомо вважаємо, що не заслуговуємо настільки щастя, любові чи успіху, і самі створюємо конфлікти, хвороби, стрес або втрату мотивації, щоб повернутися у звичайний стан. Приклади: отримавши похвалу, ми одразу починаємо сумніватися у своїх здібностях. Коли у стосунках усе добре, ми провокуємо сварку нізвідки. Після великого досягнення починаємо відчувати провину або страх, що це не може тривати довго. Хендрікс стверджує, що успіх – це не лише про навички, а про здатність дозволити собі бути щасливим. Щоб зробити великий стрибок, потрібно навчитися жити без внутрішнього обмежувача, який диктує, скільки добра ми заслуговуємо. Друге. Зона комфорту та зона геніальності. Чотири рівні діяльності.
Хендрікс ділить людське життя на чотири зони – від найнижчої до найвищої. Перше – зона некомпетентності. Ми робимо те, у чому слабкі, витрачаючи енергію на те, що ми могли б делегувати. Друге – зона компетентності. Робимо те, що вміємо, але це не приносить глибокого задоволення. Третє – зона майстерності. Ми дуже добрі в цьому, але все одно відчуваємо, що щось не так, що життя може бути більш значущим. Четверте – зона геніальності. Тут ми реалізовуємо свій внутрішній дар, займаємося тим, що приносить натхнення, легкість і справжню радість. Більшість людей зупиняються на зоні майстерності, бо там безпечно, але справжній прорив можливий лише тоді, коли ми наважуємося жити у своїй зоні геніальності, де час зникає, а життя наповнюється сенсом. Третє. Прихований бар'єр. Як несвідомі переконання зупиняють розвиток. Хендрікс пояснює, що всередині кожного з нас існує прихований бар'єр, який не дозволяє нам піднятися вище певного рівня успіху чи радості. Цей бар'єр формується ще в дитинстві, з фраз, які ми чули від батьків, або з досвіду, який навчив нас боятися власної сили. Чотири основні типи бар'єрів. Перше – страх бути недостатньо хорошим. Я не заслуговую на це, людина з цим бар'єром постійно применшує своє досягнення. Друге – страх заради інших. Якщо я досягну успіху, близькі будуть почуватися гірше. Ми несвідомо сповільнюємо свій розвиток, щоб не виділятися. Третє – страх, що успіх принесе біль або відторгнення. Коли я сяю, інші відвертаються. Людина починає саботувати можливості, щоб уникати конфліктів. Четверте – почуття провини за власну велич. Мені не можна мати більше, ніж інші. Ми вчимо себе саботувати талант, щоб залишатися як усі. Усвідомивши свій бар'єр, ми починаємо бачити, де саме ми зупиняємо себе, і можемо крок за кроком розширювати межі дозволеного для щастя, любові й успіху. Четверте. Формула обмеження. Як ми самі створюємо межу для свого щастя. Хендрікс пропонує просту, але потужну формулу. Кожного разу, коли ми відчуваємо більше радості, ніж звикли, ми автоматично створюємо проблему, щоб зменшити рівень щастя до знайомого рівня. Приклади роботи цієї формули: після великого успіху в кар'єрі сварка з партнером, отримавши гроші, відчуття провини або страх втрати. Коли все добре, ми шукаємо, де підступ. Завдання – навчитися витримувати більше щастя, не створюючи драму. Хендрікс радить помічати момент, коли з'являється напруга чи страх.
І замість того, щоб тікати, залишитися присутнім у позитивному відчутті. Це і є практика великого стрибка – перейти від життя у межах безпеки до життя, яке відкриває твій справжній потенціал. Частина друга. Подолання прихованого бар'єру. П'яте. Впізнай свій внутрішній саботаж. Хендрікс називає внутрішній саботаж головною причиною, чому ми зупиняємося на півшляху до великого прориву. Він проявляється у дрібницях від зволікання та самокритики до випадковостей, невдач, які ми самі створюємо. Типові форми самосаботажу, відкладання дій, я зроблю це завтра, сумніви у власних силах, а якщо в мене не вийде, відволікання, замість роботи над мрією, соцмережі, серіали, дрібниці, самокритика, постійне мені треба ще трохи підготуватись. Хендрікс радить, перше, спостерігай за моментом, коли ти відчуваєш страх чи провину після успіху. Це сигнал, що ти наблизився до стелі щастя. Друге, запитай себе, яка думка або переконання зараз зменшує мій успіх. Третє, заміни її на нову фразу. Я дозволяю собі жити на вищому рівні радості, любові та успіху. Головне правило – помічай, коли ти створюєш проблеми на рівному місці. Це не просто поганий день, це твоє несвідоме, яке боїться піднятися вище. Шосте. Переходь у зону геніальності. Автор виділяє чотири зони, у яких ми можемо жити. Перше. Зона некомпетентності. Робиш те, у чому слабкий. Друге. Зона компетентності. Робиш добре, але це роблять і інші. Третє. Зона досконалості. Ти майстер своєї справи, але не щасливий. Четверте. Зона геніальності – місце, де ти повністю реалізуєш свій потенціал. І це приносить глибоке задоволення. Ознаки твоєї зони геніальності. Ти відчуваєш потік, забуваєш про час, робота здається грою. Люди навколо виграють від того, що ти робиш. Це не вичерпує тебе, навпаки, наповнює енергією. Хендрікс пропонує щоденне запитання для переходу в цю зону. Що я можу робити сьогодні, використовуючи свій унікальний дар, щоб служити іншим і отримувати задоволення? Ключова думка – перестаньте жити в зоні зручного успіху. Там, де ти просто ефективний, справжній прорив починається тоді, коли ти обираєш діяти у власній унікальності, а не з обов'язку. Сьоме. Час сказати так успіху. Більшість людей, за словами Хендрікса, підсвідомо кажуть ні успіху, навіть якщо вголос мріють про нього.
Ми боїмося не лише провалу, а й того, що буде, якщо все вийде. Типові прояви опору успіху. Це надто добре, щоб бути правдою. Я не заслуговую на це. Ще не час. Коли досягну, все одно щось піде не так. Хендрікс називає це обмеженням верхньої межі. Момент, коли людина сама знижує рівень свого щастя, бо боїться вийти за межі звичного. Що робити? Перше. Злови момент, коли хочеться згортати успіх, наприклад, після похвали, досягнення чи удачі. Друге. Зроби глибокий вдих і скажи: я дозволяю собі відчувати це. Я кажу так успіху у своєму житті. Третє. Помічай, як тіло реагує. Часто воно стискається, ніби захищається. Просто дихай і розслабляйся. Автор каже, ви не зобов'язані страждати, щоб заслужити щастя. Його достатньо для всіх. Ключова ідея – успіх не повинен бути джерелом страху. Він природній стан, коли ти дозволяєш собі розкрити потенціал і прийняти життя без обмежень. Восьме. Вчимося приймати більше радості, кохання та добробуту. Коли ми піднімаємося на новий рівень життя, найважливіше не досягти його, а залишитися там. Ми не звикли до великої кількості добра і часто повертаємося в зону, де зручно бути трохи нещасними. Хендрікс пропонує практику розширення контейнера для радості. Перше. Кожного дня усвідомлено помічай моменти радості, наприклад, гарна погода, усмішка друга, приємна розмова. Друге. Не поспішай, затримайся в цьому відчутті бодай на кілька секунд. Так ти поступово розтягуєш свій внутрішній простір для щастя. Третє. Дозволяй собі кохання та підтримку. Не відштовхуй людей, які щиро поруч. Четверте. Приймай успіх без провини. Не думай, у інших гірше, тож я не маю права бути щасливим. Фраза для щоденної практики. Я відкритий до більшості радості, любові та достатку у своєму житті. Головний урок. Щоб отримувати високий рівень життя, треба не тільки прагнути вгору, а навчитися приймати усе добре, що приходить. Частина третя. Зона геніальності. Дев'яте. Як знайти свою зону геніальності? Справу, де ти сяєш природно.
Хендрікс пояснює, що кожна людина має зону геніальності, область, де її природні здібності, інтереси та радість від процесу збігаються. Це не просто робота чи талант, це життєва місія, що дає енергію замість того, щоб її відбирати. Чотири зони діяльності за Хендріксом. Перше – зона некомпетентності, те, що тобі не виходить. Друге – зона компетентності, те, що ти робиш, але інші роблять краще. Третє – зона досконалості, ти хороший у цьому, але не відчуваєш пристрасті. Четверте – зона геніальності, робота, яка надихає і здається легкою, але водночас приносить цінність світу. Як знайти свою зону геніальності? Згадай, що тебе заряджає, навіть коли ти втомлений. Помічай, де час зникає, коли ти цілком занурений у процес. Спробуй відповісти на запитання, які мої унікальні здібності дають найбільшу користь іншим. Зверни увагу на компліменти, від яких ти відмахуєшся. Саме там може бути твоя сила. Ключова ідея. Зона геніальності – це місце, де твої глибокі радощі зустрічаються з потребами світу. Десяте. Як залишитися в ній щодня? Ритуали, фокус і нова ідентичність. Потрапити у свою зону геніальності – це лише перший крок, справжній виклик – залишатися в ній щодня, попри спокуси повернутися в зону комфорту. Хендрікс пропонує кілька практичних інструментів. Перше. Ранкове налаштування. Починай день із запитання. Як я можу сьогодні жити у своїй зоні геніальності? Друге. Фокус на стані, а не на результаті. Замість мені потрібно досягнути, подумай, як я можу діяти із натхненням і легкістю. Третє. Міні-ритуали для енергії, короткі паузи, глибоке дихання, рух, усвідомлення – усе, що повертає тебе в потік. Четверте. Нова ідентичність. Не я прагну бути геніальним, а я живу як людина із своєї зони геніальності. Це змінює рішення, коло спілкування, стиль життя. Цитата з книги: «Коли ви дієте із своєї зони геніальності, всесвіт підлаштовується під вас, усе починає відбуватися ніби саме собою». Підсумок: бути у своїй зоні геніальності не привілей, а вибір. Це щоденна практика – дозволяти собі бути тим, ким ти є насправді. Одинадцяте. Єдина установка, яка все змінює. Хендрікс відкриває ключову ідею, яку він називає великою установкою свідомості, переконанням, що життя може бути постійним рухом вгору.
Якщо ми дозволяємо собі приймати більше успіху, радості і любові. Суть установки. Я розширюю свою здатність приймати успіх, любов, творчість із кожним днем і надихаю інших робити те саме. Це не просто позитивна афірмація, це новий спосіб мислення, який переписує старі обмеження. Ми перестаємо боятися добра, перестаємо саботувати себе, коли все йде надто добре. Чому ця установка працює? Вона змінює фокус. Замість очікування проблем – відкритість до зростання. Вона з'єднує внутрішню свободу з дією. Ви не боретеся з собою, а розширюєте можливості. Вона створює нову стелю щастя. Поступово ви звикаєте до більшого рівня успіху і благополуччя. Як застосовувати установку щодня? Перше. Повторюйте її вранці, як намір на день. Друге. Нагадуйте собі про неї, коли відчуваєте тривогу або сумнів. Третє. Відзначайте моменти прийняття добра, коли ви дозволяєте собі успіх, похвалу, любов. Цитата Хендрікса: «Єдиний спосіб зробити свій великий стрибок – це усвідомлено дозволити собі більше світла, радості та величі». Підсумок: ця установка не міфічна формула, а шлях до внутрішньої свободи. Коли ви приймаєте її глибоко, ви перестаєте стримувати себе на старому рівні. Ваше життя природно розширюється у стосунках, кар'єрах, натхненні й достатку. Частина четверта. Великий стрибок у всіх сферах життя. Дванадцяте. Стосунки без страху і контролю. Хендрікс пояснює, що більшість конфліктів у стосунках виникають не через несумісність, а через прихований страх бути надто щасливими або близькими. Ми починаємо саботувати гармонію, коли все занадто добре. Основна ідея – справжня близькість вимагає сміливості, відмови від контролю, правоти й ігри у хто винен. Ключові принципи: беріть сто відсотків відповідальності за свої емоції, не перекладайте їх на партнера, будьте чесні у висловлюванні потребів і страхів, навіть якщо це незручно. Зупиняйте цикл обвинувачень. Замість «ти змусив мене злитися», скажіть «я відчуваю злість, бо…». Дозвольте собі любов, навіть коли мозок каже, що це занадто добре, щоб бути правдою. Автор наголошує, кожна близькість – це зона геніальності для обох.
де зростають обидва партнери. Тринадцяте. Кар'єра, яка розвиває потенціал, а не виснажує. Більшість людей живуть у зоні компетентності, роблять те, що вміють, але не те, що надихає. Це призводить до втоми, апатії та відчуття «я живу не своє життя». Головна думка. Великий стрибок у роботі – це перехід у зону геніальності, де всі ваші таланти приносять і радість, і результат. Як знайти свою зону геніальності у кар'єрі? Перше. Зверніть увагу на час, який зникає. Що ви робите, коли повністю занурені й щасливі? Друге. Помічайте, що дається вам природно, без напруги. Третє. Запитайте себе, як я можу робити більше того, що люблю, і менше того, що виснажує. Четверте. Будуйте кар'єру навколо своїх сильних сторін, а не навколо очікувань інших. Хендрікс закликає не обмежуватись компліментами. Коли ви живете у своїй зоні геніальності, Всесвіт працює з вами, а не проти вас. Чотирнадцяте. Тіло і здоров'я у гармонії з внутрішнім світом. Хендрікс показує, що тіло ніколи не бреше. Кожен біль, напруга чи хвороба – це спосіб, яким підсвідомість сигналізує: ти живеш не у своїй істині. Головна ідея – фізичне здоров'я, відображення емоційної чесності. Ключові думки – стрес – це спротив власному життю. Коли ми йдемо проти покликання або приховуємо емоції, тіло починає говорити. Дихання як діагностика. Поверхневе дихання означає страх, глибоке прийняття. Розслаблення – це сила. Вчіться довіряти тілу, слухайте сигнали втоми, спокою та радості. Здоров'я – це не тільки відсутність болю, а стан внутрішнього миру. Практика. Щоранку питайте себе, що я зараз відчуваю в тілі, чи живу я в злагоді із своїм внутрішнім світом. П'ятнадцяте. Життя у потоці, коли успіх стає природнім станом. У фінальному розділі автор розкриває суть життя у потоці, стану, коли події складаються ніби самі собою, без боротьби. Це результат того, що ви живете у своїй зоні геніальності, дієте з любов'ю, а не з страху. Ключова думка. Потік – це не випадковість, а наслідок узгодженості дій, цінностей і намірів. Основні принципи життя у потоці. Перше. Приймай усе, що відбувається, без опору, довіряй процесу. Друге. Дій з натхнення, не з обов'язку. Третє. Відпусти контроль. Успіх приходить, коли перестаєш його переслідувати. Четверте. Будь вдячним. Вдячність – паливо для потоку. П'яте. Знай свою зону геніальності і залишайся в ній.
Коли ви живете у потоці, успіх стає не метою, а природним побічним ефектом гармонійного життя. Висновок. Великий стрибок – це не одноразова дія, а спосіб життя. Хендрікс наголошує, великий стрибок – це не подія, а процес, який триває все життя. Це не разовий прорив чи випадкова удача, це свідомий вибір жити без страху, без самосаботажу і без зменшення себе. Кожного дня ми стоїмо перед вибором – залишитися у зоні комфорту чи зробити ще один крок до своєї зони геніальності, навіть якщо це лякає. Як підтримувати себе на новому рівні усвідомлення? Після стрибка важливо не відкотитися назад. Наш розум часто намагається повернути нас у знайоме до старих меж. Автор радить створити власну практику підтримки. Щодня нагадуй собі, я готовий жити у своїй повній силі, я відкритий до успіху, любові та радості, я дозволяю собі сяяти. Регулярно прослухайся до свого тіла. Воно завжди підкаже, коли ти виходиш із потоку. Записуй свої успіхи. Це зміцнює віру у власні зміни. Крок за кроком у бік власної геніальності. Головне рухатися навіть повільно, але з наміром. Кожна маленька дія, зроблена з любов'ю до себе і свого покликання, наближає тебе до життя, де успіх – це природний стан, а не боротьба. Великий стрибок – це подорож до себе, яку ти ніколи не завершиш, але завжди зможеш поглибити. Ось практичні поради з книги «Великий стрибок», які допоможуть подолати страхи, вийти із самообмежень і жити у своїй зоні геніальності. Перше. Усвідом свій прихований бар'єр. Ця внутрішня межа, за якою ми починаємо самі себе стримувати. Запитай себе, коли в моєму житті все добре, чи я не створюю собі проблеми, щоб знову відчути напругу. Я боюся бути щасливим довго. Порада: почни помічати моменти, коли ти сам зменшуєш власний успіх або радощі. І просто дихай, не втікай. Друге. Розрізняй свої зони діяльності. Хендрікс виділяє чотири зони. Перше. Зона некомпетентності. Те, що тобі не вдається. Друге. Зона компетентності. Те, що ти робиш пристойно, але це не твоє покликання. Третє. Зона досконалості. Ти робиш це добре, але це виснажує. Четверте. Зона геніальності. Діяльність, яка дає енергію і радість.
Порада. Вияви, що саме в тебе виходить легко, з натхненням і без примусу. Це і є твоя зона геніальності. Третє. Приймай більше радості, любові й успіху. Більшість людей обмежують свою здатність бути щасливими, бо не звикли до цього стану. Порада. Коли ти відчуваєш хвилю радості, не зупиняй її думкою. Це занадто добре, щоб бути правдою. Натомість скажи: я дозволяю собі відчувати ще більше добра. Четверте. Використовуй установку, що змінює життя. Хендрікс радить повторювати: я розширюю свою здатність до успіху, любові та радості кожного дня і надихаю інших робити те саме. Порада. Роби цю фразу своєю мантрою, повторюй її щоранку або під час тривоги. П'яте. Живи у теперішньому моменті. Наш розум любить відкладати на потім, але геніальність проявляється лише зараз. Порада. Кілька разів на день зупиняйся і запитай себе, чи я зараз у потоці, чи намагаюся все контролювати. Шосте. Слухай тіло, а не лише розум. Тіло завжди сигналізує, коли ти виходиш із гармонії, стискається, болить, тягне. Порада. Замість того, щоб ігнорувати ці відчуття, вдихни, розслаб тіло і скажи: я дозволяю собі бути в безпеці тут і зараз. Сьоме. Маленькі кроки щодня. Великий стрибок – це не один гігантський рух, а безліч дрібних щирих дій, зроблених у напрямку радості. Порада. Щодня роби хоча б один крок, одну річ, яка тебе надихає, навіть якщо вона здається незначною. Восьме. Відповідальність за щастя твоя. Ніхто не прийде врятувати тебе від звички саботувати себе. Порада. Коли хочеться звинуватити обставини чи людей, запитай, що я можу зробити зараз, щоб обрати іншу реакцію. Підсумок. Ваше справжнє життя починається там, де ви дозволяєте собі бути самим собою. Сподобалось відео? Ставте вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Дякую вам.